А почну з моєї власної історії. Майже все життя мене переслідувало одне бажання – зрозуміти, як мозок переробляє інформацію і навіщо це супровод... тотально супроводжується психічними явищами, там, свідомістю, думками, емоціями, ностальгіями, усім цим, усією цією феноменологією. Словом, усім тим, що має суб'єктивну природу. Суб'єктивну природу. Тобто я уважний, уважний і до фізичного, бо я розумію, що мозок фізичні органи, і нейрохімія, нейромолекулярні процеси, і все, все таке інше, біоелектрика. Це ж об'єктивні речі, які фізично існують у світі. От. І всі вони мають якось там бути задіяними. Це очевидно в наш час. Але з часом до мене дійшло розуміння інших, не менш інтригуючих речей. Ну, і серед них це сладке слово «свобода». От, це так. Чим більше я занурювався в тему про мозок, про те, що там робить психіка, тим більше я розумів, що це свобода. Ось вона, ось базис, базис нашої, наших усіх форм свободи, усіх форм свободи. Тобто свобода, і, і кінцево, в кінцевому підсумку я хочу сьогодні показати, що отой компатибілізм, про який філософія е, значить, розмовляє вже століттями, він, е, компатибілізм is right, власно кажучи, отак. Він правий. Але я е, пояснення е, буду демонструвати пояснення цьому е, е, легітимності компатибілізму. Е, тож почну з онтологічного, онтологічної первинної базової свободи. Я не чув ніде, не в англомовній літературі, ніде інше такого терміну. А я його ввожу. І зараз поясню, що це таке онтологічна свобода. Маленький розумовий експеримент. Уявіть собі, що вас зв'язали по руках і ногах, і навіть пальцем не ворухнуться. І тим не менш, ми є у якомусь своєму сенсі вільними. Я думаю, що багато з вас вже здогадались, про що йдеться. Тобто ми вільні в своїх думках, ми вільні в своїх емоціях, ми вільні в своїх е- е, можливості звертатись до минулого і звертатись до майбутнього. Е, така свобода, е, така свобода є, як мінімум, свободою маніпулювання інформацією. Бо це вже, ну, для мене це очевидно, що е, оцей наш внутрішній світ, назвіть його хоч свідомістю, хоч психікою, це маніпулювання чистою інформацією, якимсь чином відірваною від своїх носіїв і е, отримавши свою, е, свою свободу від, е, від матері, матеріальності нейронних мереж, нейронних мереж, аби переробляти інформацію. Аби, ну, перш за все, тут мається про інтеграцію інформації, про що я буду говорити, і про що дуже багато зараз розмовляють на Заході після Тононі, Джуліо Тононі, після Карла Фрістона. Ну, я не знаю, вам відомі ці імена, мені дуже добре відомі. А ще один, один приклад, який може тут розставити точки над «і». А, якщо ми не знаємо анічого про острови Фіджі, тобто інформація про них не фіксована в нашому мозку, не фіксована в нейронних мережах нашого, нашого мозку, то ми ніколи не поїдемо на острови Фіджі. Ну, приклад такий, що демонструє, що фактично інформація в мозку є, є ступінь, ступенями свободи. Скільки у нас зафіксована в мозку інформації, її об'єм, все це потенційні ступені свободи. От з цього я і хочу почати. Тобто уже ця фраза говорить про дуже-дуже такі, е, ну, е, ну, доказові, не доказові, але потенційні речі, які ми будемо зараз продовжувати, будемо заглиблюватись і аж до структури нейронних мереж, аж властивостей нейронних мереж і таке інше. Так, ну і ще один такий вже, так би мовити, неврологічний, патологічний случай оцієї свободи. Це так е, е, феномен е, запертого, запертої свідомості, запертої е, свідомості. Ну, може, хто чув про неї. Е, вона, ну, от, буквально там останнє десятиліття е, вже на слуху спеціалістів.
А, ну і от закон, констатувавши оце, що це все ж таки маніпулювання інформації, і що це е, сфера оцієї маніпульованої інформації, вона о, о, ограничена, ограничена е, фіксованою в вашому мозку інформацією, а це дуже показово, у кого більше інформації в мозку, те, той має більше е, е, кількості потенційних свобод. свобод. Так, ну і е, переходжу до, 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 а чого воно в мене не йде? Так, так, а, все, от запрацювало. Так, ага. О, оцей рисуночок, от мозок. Еволюційно, ну, спинний мозок, довгастий мозок – це просто тотальні, тотальні нейронні, стимулореактивні нейронні мережі. Гомеостаз забезпечують, де не потрібна ніяка психіка, ми не регулюємо гомеостатичні процеси. От. Стимул-реакція, стимул-реакція, стимул-реакція. Все працює аж бігом, дуже точно. Але чого, яка вада у цих нейронних мережах? Величезна вада. Вада, вада в тому, що такі нейронні мережі відповідають тільки на генетично фіксовані, фіксовані подразники в генетиці. І незмінні, все. Така жива істота ем, приречена, якщо на неї тисне якась новизна, невизначеність, дефіцит інформації. До речі, про це я от просто дивуюсь, чому про це не кажуть. Коли кажуть про психіку, досить в, в е, підручниках психології аж ніяк не кажуть, що е, е, психічно активна жива істота пристосована до новизни, до тиску новизни. От. Ні жодний, е, а це ключ, ключ до, до розуміння цього. Так от, оці нейронні мережі, примітивні, еволюційно примітивні нейронні мережі, вони не справляються з новизною. Вони не то що не справляються, вони не знають новизни. Такі живі істоти не знають е, невизначеності, як такої. А тут працює, значить, е, е, мутаційні мутації, відбір, експресія генів, і все, якщо стимул такий, то і відповідь завжди готова. Немає одного, а саме відповіді, відповіді поведінкових відповідей на середовищну новизну. Немає. Немає. І вони мільярдами гинули в еволюції, і, мабуть, мільярдами мільярдів впродовж еволюції там вони от просто потоком гинули, ці живі істоти.
Так, але що я е, е, тепер маю сказати? А оці нейронні мережі, що зверху, починаючи з, гіп, з так, де він тут у мене, гіпоталамусу, починаючи з амігдали, от підкоркові структури, і аж до кори, до всіх коркових полів, це геть психічно активні нейронні мережі. До речі, психічно активні нейронні мережі – це теж мій термін. От, тому що без нього мозок ми не пізнаємо. Але на, навіть на Заході, от я був у Відні на Європейському нейроконгресі, там про нього геть нічого не згадують. От. А це ключовий термін, бо ці нейронні мережі просто е, подарунок еволюції, подарунок еволюції е, людині. Ну, не знаю, як вона у, значить, у світлі тих подій, зараз, які зараз відбуваються, чи на користь воно цій еволюції буде, чи не на користь, будемо дивитися. Так. А тепер я повертаюсь знову до цього внутрішньопсихічного світу, внутрішньопсихічного світу, е, який я вже назвав е, сферою, де діє онтологічна свобода. Чому мені дуже цей термін пасує? Ну тому що він ближчий до е, активності нейронних мереж. Він, він з інформацією працює. Якщо, наприклад, цільова свобода, вона працює з зовнішньою ціллю, і це, так би мовити, ну, ем, в деякій мірі е, не дає суті е, уловити. Чи якась там свобода, соціальні форми свободи. То зовнішні чинники включаються, ну, фізичного світу, у тому числі і соціального світу, і тоді розуміння не, не виходить. А от е, онтологічна свобода, вона просто пояснює нам е, на оцій схемці, яка перед вами, рисуночку, дуже складному, вам може здасться, що це каша, але насправді це не каша, це суцільна естетика. От. Е, е, ну от по, по цій естетиці спробуємо якось проїхатись. Так. А, заглянемо усередину нашої психіки. Буду перелічувати масу, да, мозок за останні роки, нейро, нейрохірургічні там еф ем ер ай, всі, всі показують, що мозк, мозк буквально істиканий електродами, еф ем ер аями, всі знають, що амігдала – це страх, це лють, там гіпоталамус – це біль, це сексуальний потяг, це, ну, тобто стимули е, деякі, які змушують психіку працювати. Ми ж коли зацікавлені у е, В сексуальних стосунках ми маємо вести, поведінка закручується на це. Коли ми голодні, знову, тобто мотивації без, без цього не буває. От. Ну і таке інше. Не буду гаяти час на те, що на, на всі оці е, психічні е, речі, які їх безліч, їх безліч. От. Але, так, де воно? Ага. А, і от тепер, по суті, не феноменологію перелічувати, а по суті, по суті, що є рушіями цього внутрішньопсихічного процесу? Що є рушіям, рушіями цього внутрішньопсихічного е, процесу? Я кажу, і психологія про це не каже, бо вона цього не знає, е, е, ані західна, ані, на, а, ані наша українська, е, і тим більш російська. От. Е, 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 рушієм є, є, по-перше, здатність живих істот суб'єктивно оцінювати біологічну чи соціальну ціну подразника. Ну, коли е, жива істота оцінює це суб'єктивну е, ціну, суб'єктивну ціну подразника, то вона і збуджує відповідно організм через так званий, ну, ретикулярну формацію більше, і, е, і думка стає активнішою, і рухи становляться активнішими, і структурованість активності збільшується. Тобто от він, ну, я розумію, що на вас звалилась це суб'єктивна ціна, як деякий чинник, чинник активності мозку. Тобто, ми, якщо от психологія постійно апелює до терміну мотивація, а де вона береться, психологія не знає, бо він напівбіологічний термін, напів, напівпсихологічний, але все ж таки ми маємо казати, якщо жива істота не відчула суб'єктивної ціни, суб'єктивної ціни подразника, подразника чи об'єкта, зовнішнього об'єкта, вона не буде мотивованою, вона не буде уважною саме до цього, бо це ж теж ціна. Ціна, і тоді ми скануємо оточуючий світ. Ми не інтегруємо інформацію у більш складні е, інформаційні е, е, узагальнюючі конструкти, які глибше розум... ну, забезпечують глибшу, е, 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 глибше, глибше розуміння реальності. Нічого цього немає. Ми сидимо в психіатричній лікарні, на грязних простирадлах, ми аболічні, е, психіки немає. Ми апсихічні. Це термін, дуже потужний термін одного психолога, Кристал його фамілія, часів він досліджував людей в концлагері. Ну от він вводить, вводить термін апсихічність, не психічність. Коли, коли людині хочеться уйти від реальності, і вона там справлялась з життєвими процесами от в такому напівавтоматизованому стані. Немає психіки. А я кажу, що психіка – це такий рушій. Але до чого тут свобода? А тому, що аніхто, аніхто не може е, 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 здійснити, здійснити акту вільного вибору, якщо ви щось не оціні, не оцінили як добре для вас. Це принципово, це структура вільного вибору. Вільного вибору. Те, і, а якщо говорити про онтологічну свободу, ми тоді не будемо сканувати нашу пам'ять, континууми нашої пам'яті, континууми нашої пам'яті, вибирати саме ту інформацію, яка от перед вами стає проблема. Ви ж не, не всю, не величезний пласт витягуєте з себе е, інформації, ви саме ту, яка потрібна, ну, ймовірностна, саме ту, яка, яка потрібна. І ви завжди влучно, майже завжди влучно дістаєте те, що от у вас проблема. Ви кажете, о, це номер мені, телефону Івана Івановича мені потрібен. Влучно, прямо от точно відповідаєте. Це суб'єктивна ціна змушує, змушує е, поритися в пам'яті в цих нейронних мережах, в так званій енторіальній корі. Ну тут її, тут каша, на, тут непогано дуже зображені е, коркові поля, от, але е, деякі я ж все ж таки буду показувати. От. Е, і оця, тобто, тут е, ми бачимо, що рушіями, рушіями психічного, внутрішньопсихічної активності є суб'єктивна ціна плюс свобода, свобода, ота онтологічна свобода, бо ми скануємо, е, скануємо інформацію і дістаємо саме, і от тут я не можу відповісти на питання, е, чому, е, чому суб'єктивна оцінка, ну, ймовірностна в більшості випадків дістає саме ту інформацію, яку потрібно. Це е, дуже важко на це питання відповісти. Е, тобто, чим займається психіка? Вона е, на, е, накопичує досвід, але через суб'єктивну оцінку, вона зберігає, але через суб'єктивну оцінку, вона інтегрує е, різні фрагменти досвіду, щоб витягнути закони. Бо закони, якщо вони вірні по, по відношенню до минулого, вони вірні і для майбутнього. І ми тоді обізнано працюємо з майбутнім, формуємо моделі е, майбутньої поведінки. Ну, тут я студентам я кажу, е, значить, що психіка є е, таким, вибачте, інструментом, е, ну, але в лапках, бо я її поважаю, цю, цю психіку. От, в лапках. Інструментом перевтілення станів небажаного, небажаного оточуючого світу фізичного у стани бажаного майбутнього. Отак ми заточені на породження нового, на творчість. Ну, творчість це для початку в еволюції е, живі істоти навчились відповідати через свободу. Навіть ота ящерка має свій ступінь свободи. Е, е, коли, е, коли зовнішня тисне новизна, і з певною новизною вона справляється. Вона породжує ті ж самі павлівські, не безумовні, а умовні рефлекси. Це ж новизна. Просто, просто Павлов з рефлексами е, у парадигмі біхевіоризму працював. А я вже психічно, я, неможливо, це поєднання е, певних фрагментів досвіду, е, ну, условного і безумовного стимулу інтегрують в одну схему, і тоді розумна відповідь, е, я вже на дзвонок біжу до, е, до кормушки. Це інтеграція інформації. Ну, я, а взагалі про творчість кажу, а не про кормушку і, і курб, які несуться до кормушки. Ну і трохи про це. Так, і от тепер, так, що в мене там ще саме? П'ять хвилин, так? О, та, тоді так, мозок. Мозок і нейронні мережі. А, буду тут скорочувати час. Е, структура коркових полів як континуум, от, оце все, оце майже все, оці всі, е, значить, поля, моторна кора, сенсорна кора, зорова, е, там, е, ну, фронтальна ні. А от все інше, це, е, так би мовити, е, континууми, континууми, і структура каже про це, континууми е, можливостей. Континууми можливостей. Ну там візьміть там сенсорну ну, кору, зорову, зорову. Це пікселі, пікселі там триста, тисячу, три тисячі нейрончиків, і відповідає там за окремий фрагмент е, досвіду. Е, точно так же і рухова кора, окремий фрагмент досвіду, е, який можна комбінувати, бо пікселі і пікселі це не пов'язані між собою, бо якщо вони будуть пов'язані, то тоді е, свобода рушиться, бо воно буде прив'язано через ну, е, нейронні шляхи один до одного. Ні, вони пов'язані з фронтальною корою, цингулярною, тут немає їх. Е, ні, цингулярної немає. Е, З цингулярною корою, бо вони оті управлінські нейронні мережі, які і реалізують е, все це, е, все це, маніпуляцію інформації, оту свободу, яку я назвав онтологічною, яка має справу з інформацією, саме з інформацією. Бо інші види, ну, наприклад, цільова свобода, то вона вже має справу з зовнішнім об'єктом, ціллю, об'єктивно існуючою, вона вторинна, е, моторна свобода. Ну от, бачите, от моя моторна свобода. Язик мій дуже зараз демонструє мою моторну свободу. От. Правда, на несвідомому рівні. Те, що я говорю, я усвідомлюю, а те, що ой, те, о, сенс і загальна картина – це свідомість, а язик несвідомо там вправляється. вправляється. А, а, і от, от таким чином ми приходимо, що, і це не тільки, от, що, що оці пікселі, це все елементи, інформація, на, на яких фіксована, і ця інформація маніпулюється. Тобто психіка є таким, би мовити, сферою переробки інформації, яка усій нейронною, нейронною мережею забезпечується, для маніпуля... маніпулювання вільного маніпулювання інформацією, яка забезпечить усі інші види свободи. Ну і от тепер я хочу перейти е, до оцього. Е, ні. От до цього рисуночка. А, дивіться, так мало того, ще і сам фізичний світ засвідчує, сам фізичний світ засвідчує, що, а, що такий мозок просто не, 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 не міг вийти з уваги еволюції. Вона просто тотально мала була отак сформувати так, саме такий мозок. Як це показати? Ну, ми знаємо, що паст, так, минуле, минуле, минулого вже фізично немає. Немає фізичного. Де, далі фізично немає його минулого. Але ми фіксуємо інформацію в мозку суб'єкту про минуле. Далі, е, ймовірностне майбутнє. Його немає фізично. Мало того, його ніколи не буває. Ніколи не буває цього, е, значить, probable future. future. Е, ну і тільки оця тонесенька Полосочка, яка, яка рухається, я її назвав front of present. Фро, фро, е, ну там все ж таки кожна наука своє уявлення про оце теперішнє е, значить, має. Але ж нам цікаво оці мікропроцеси, які відбуваються в мозку. В мозку. Ну і от, так. Я думаю, що ви згодитесь зі мною, якщо я скажу, що майбутнє, майбутнє розкрите перед усіма. Ви можете зараз вийти і пойти наліво, направо, куди завгодно. Моторна свобода вам цього дозволяє. І цільова, якщо ви і це спектр можливостей. Майбутнє тотально. Спектр можливостей. Спектр можливостей. От. Е, але е, все ж таки окреслений знанням, фіксованим в мозку людини. В мозку людини. Це ж я починав з цього. От. Ну і от в мене стрілочки, свобода, тобто ми, від, ми, ми відкриті, ми відкриті е, майбутньому, майбутньому. Але вибрати нам все ж потрібно одну, бо е, ця система, яка зветься мозком, має так чи інакше через моторні акти, через моторні акти реалізувати оті картини майбутнього. Картини майбутнього. Бо без моторики нічого не вийде. Тобто фізичний тиск, мало того, що він е, фізичний світ, мало того, що він е, там е, в майбутнє фізичного світу може моделюватись мозку, але ще треба зробити спроби фізично втілити свої, е, свої, значить, е, оці мрії, там, які в внутрішньому психічному світі грають, як то кажуть, треба ще зафіксувати і фізично зробити його. Ну, так от, мабуть.